Українці, котрі знаходяться ще в окупації на лівому берегу, на Донецькому напрямку, Луганському, Запорізькому, Харківському. Будь ласка, тримайтеся. Я так само пройшов окупацію, у мене так само були проблеми з орками. Мене майже забрали на Донбас, але відпустили. Ми допомагаємо нашим військовим, ми віримо, що скоро це все закінчиться і Україна поверне кордони 91-го року, особливо з Кримом обов'язково, куди ж без нього, але сподіваюся, що це буде все вже не в бойових діях, щоб не було смертей. Тому що війна забирає дуже багато кращих людей. Ми дуже віримо, що скоро Херсонська область повністю до нас повернеться, повернеться під прапор України. Тому, будь ласка, тримайтесь, ми за вас не забуваємо, ми чи можемо, допомагаємо нашим військовим, хлопці працюють. Ми це бачимо, ми це чуємо. Тому, будь ласка, тримайтеся, ми в вас віримо, за вас не забуваємо. Все буде Україна.